Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська. І сьогодні, не вперше, до речі, моєю гостею є Міхаль Стамова, перекладачка Гагади та молитов з івриту українською, фахівчиня з історії, культури та традицій єврейської спільноти, консультантка з єврейської освіти проєкту «Кешер», магістерка єврейських студій, членкиня Української асоціації юдаїки. Ось такий дуже широкий титр, але я вважаю його доречним, тому що сьогодні ми будемо говорити про культуру, зокрема про музику, і я думаю, що дуже важливо розуміти рівень експертизи пані Міхаль. Отже, я вітаю вас в етері.
І я вас вітаю, мені, як завжди, дуже приємно бути у вас у студії і розмовляти, і ділитися своїм досвідом і інформацією, якою я володію.
Ми, власне, з командою проєкту «Зустрічі» зацікавилися темою, яка пов'язана з музикою. Направду, в програмі «Зустрічі» не вперше буде таке обговорення, воно раніше було ще за попереднього ведучого, мій колега Василь Шандро також говорив про це явище єврейської музики, зокрема про клезмерські колективи, але мені раптом стало дуже цікаво подивитися на цю тему, по-перше, з точки зору впливів і міксу культур, тому що ми розуміємо, що так чи інакше і українська культура впливала на єврейську, єврейська на українську, і також поговорити про це з контексту релігійного. Тому я починаю цю розмову з запитання, а як взагалі юдаїзм ставиться до музики? Тому що я, наприклад, знаю, що іслам музику як таку забороняє, якщо це не релігійні співи.
Юдаїзм досить добре ставиться до музики, і єврейська музика має, я навіть не знаю, напевно, скільки тисячолітню традицію, тому що перше таке поклоніння Всевишнього, воно було із музичними інструментами, це в Єрусалимському, в першому храмі, в другому, до речі, ще також в Торі дуже багато говориться про те, про спів, про музику, про інструментальну, про вокальну музику. Тобто він досить добре ставиться до музики, як до моменту прославлення Всевишнього, як до, якби, ну, ви знаєте, що в юдаїзмі людина, вона створена доброю за образом та подобою Всевишнього. Тобто людина – це творець. Тобто, ну, так от людина виражає свої таланти, і це дуже-дуже, дуже, якби, вважається, ну, тобто <laughs> за це можна славити Всевишнього. У нас є цар Давид, який там співав, писав музику, таким був і бардом, і царем, і воїном, тобто таким, знаєте, досить харизматичною людиною.
Окей.
Як ви почитаєте Тору і Танах, там досить багато музичних фрагментів різних, от і різних і пісень, і балад навіть. Шкода, що тільки музика не збереглася, але на ці слова сучасні музичні Єврейські композитори і не єврейські композитори. Це взагалі світова музика, вже світові сюжети, світова музика, і робиться на них досить багато різних творів музичних.
Це справді так, і я переконана, що там наші слухачі-слухачки, котрі можуть бути не дуже, наприклад, в цій темі, можуть навіть не підозрювати, що вони знають ці мотиви. Вони, можливо, не розуміли, що це саме вони, але менше з тим. Я би хотіла ще розібратися глобально з поняттям саме єврейської народної музики. Чи воно існує як таке? Ви зазначили про писання і про те, що ця традиція є дуже тривалою, і тому я можу припустити, що все-таки визначення як таке точно існує.
Я би не сказала точно, що є народною, що є не народною музикою. Звичайно, як і в інших культурах. Якщо ми знаємо, що є автор, а в єврейській традиції авторське право і право цитування, воно досить строге, тобто що цитування текстів, якщо передача інформації, ми маємо сказати, звідки це взято. Тобто, якщо ми знаємо, хто написав, то ми говоримо, хто це написав і так далі. І досить було багато музичних фрагментів старовинних, там переписи не нотні, у нас є такі спеціальні знаки, спочатку стародавні, да, там, наприклад, то мелодія, наприклад, взята там-то, там-то, чи таким-то відомий такий-то автор. Але якщо втрачається ім'я автора, ми кажемо, автор невідомий, чи це музика народна, чи це варіація народна, в принципі, немає як такової відмінності від інших музичних культур. Звичайно, якщо ми знаємо автора і автор зберігається, то це передається якби усною традицією, потім письмовою традицією, значить, з текстами, звісно, трошечки строгіше, тому що тексти підписувались, а от саме музичні, чи, наприклад, ця мелодія записана в такій-то частині, чи в такій-то синагозі, чи це, наприклад, наспів такого-то, такого-то, не знаю, течії хасидської, тому що досить багато є музичних фрагментів. Як хасидська нам ближче, тому що це музика народжена в Україні, <laughs> до речі, клезмер музика народжена в Україні. Я не знаю, можливо, вам відомо, в 18-му і 19-го роках в мене була передача на радіо «Аристократи», да, у нас була така музика, називалася «Клезмер радіо», я була авторкою цієї передачі, цілий рік у нас були такі передачі, розповідала про клезмерську музику, яка народжена в Україні.
Угу.
Ось, і нічого такого немає відмінного, тобто є музика народна, народ <laughs> пише музику, це коли втрачається ім'я автора, вона йде в народ, ну це якби як і у всіх культурах.
От якраз говорячи про клезмерську музику, про клезмерські ансамблі, що нам відомо, тому що я, наприклад, читаючи матеріали, бачила, що там називають ще й інші країни, мовляв, що там клезмерська музика розвивалася також, хоча мені здавалося, що це суто українське явище.
Це суто єврейське явище, я би так сказала, це суто явище, це називається східноєвропейського єврейства, тому що ми Східна Європа завжди і завжди були Східною Європою, якби якщо щодо єврейства, в в термінології.
Угу.
Так, Білорусь, Молдова, Польща. Ну, я би, знаєте, я би <laughs> говорила, що це Галичина та Російська імперія, це якби до так називаємо, як це називається, там, де можна було селитися євреям, ця тенденція якраз зараз уже до неї вносять Балкани, тому що це Молдова, туди трошечки пішло десь, може, Болгарія, навіть Туреччина, якісь привносять свої теж культури з Балкану, але не зовсім інше. Так і називається клезмер Балкан. Ось. А так це взагалі Східна Європа, десь по Україну навіть, знаєте, якщо говорячи до музичної традиції, то нам досить повезло, тому що у нас такий був Мойсей Береговський, який, не дивлячись на радянський режим, все-таки зміг зберегти те, що залишилося від українського клезмеру уже після світової війни, і Другої світової війни, тому що він їздив по цих і по гетто, і по містечках, і так далі. І зберіг нам досить хорошу колекцію цього нашого українського клезмера, подільського клезмера, Київської губернії. Нам досить повезло, що ми володіємо цим клезмером, дуже це розвивали. Ось, і що таке цікаве, що можна сказати. Так, я вже зазначила, що у нас є Молдова, у нас є навіть туди до Румунії десь трохи клезмер. Ну, це такі вже більш балканські. Я ж кажу, що у нас такий є клезмер Балкан, він теж якби зберігає свою традицію. Вот. І зараз його об'єднують, і він у нас, я вже не кажу, що ми передали трошки свого клезмеру на Бродвей і в усі, як це сказати, суміжні музичні течії, починаючи від, не знаю, від поп-музики до рок-музики.
Я отут стану в таку критичну позицію, зроблю це навмисно, уявляючи якогось дуже критично, скептично налаштованого чи налаштовану слухача чи слухачку, і запитаю таке, чи доречно нам взагалі визначати приналежність музики там якомусь народові, тому що, ну, це ж впливи, це ж залежить від того, яка територія. От якраз означувати, що, наприклад, там Східна Європа, це більш доцільно, тому що воно десь там скрізь однакове. Хочете Балкани, це схоже, хочете там і Галичина щось подібне. Я розумію, що це дуже поверхневе бачення, але тут швидше постає питання, як саме, за якими елементами можна зчитати і зрозуміти, що йдеться про єврейську музику, зокрема про клезмерську музику.
Досить хороше питання, ви завжди задаєте дуже хороші питання. Вам би поспілкуватися з інструменталістами, тому що мені дуже цікаво, що наші єврейські інструменталісти вчаться грати, ніби вони співають, тобто вони вчаться у вокалістів. Та у нас є такий Жанр нігун – це духовна така музика, це коли ти розмовляєш з Всевишнім як без слів, наспівуючи. Є певні прийоми вокальні, які перейшли в інструментальні прийоми. Це, наприклад, крехц, це такі видихання, коли ти це якби вверх чи вниз іде мелодія, дивлячись, до кого ти звертаєш. І досить цікаво, що вони ці елементи пояснюють так само в інструментальній музиці. Наприклад, на кларнеті теж є оці такі видихання, крех, це, знаєте, стогін такий. Коли ти видихаєш і попросиш щось, це таке суто єврейське. Тобто ці крехці і на скрипці це можна зробити. Навіть не знаю, чи можуть зробити це на цимбалах, тому що західні, там Буковина, і туди пішли, вони ще використовують цимбали в клезмерській музиці. Акордеончик теж. Є такі певні музичні засоби, за допомогою яких, ну і лади, звичайно, лади музичні теж є. Там цей двічі гармонічний мінор, він теж якби це такий особливий, можна сказати, як музиканти називають єврейським ладом, а клезмери в них зовсім інші назви ладів. Тобто є певні засоби музичної виразності, які дуже притаманні єврейським, якраз таки єврейській музиці, саме клезмерській. І, напевно, крехт і лад музичний, це двічі гармонійний мінор, він, гармонічний мінор, він досить притаманний. От. Так що це крех, це такий видих, знаєте, коли ой, <laughs> це коли можна навіть, я не знаю, як це сказати, це коли ти видихаєш, навіть на скрипці це є такі, ну, це треба дати послухати.
Угу.
Так.
Я тут відправлю от якраз нашу аудиторію слухати і пропоную навіть, якщо загуглити і вписати нігун, то вам запропоную дуже багато варіантів, там геть і до нігун галицьких хасидів, навіть такі є відео на Ютубі, тому суто навіть для розуміння, власне, про що ми говоримо, за можливості обов'язково це зробіть. Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська і нагадаю, що сьогодні я спілкуюся вкотре з Міхаль Стамовою, яка є фахівчинею з історії, культури та традицій єврейської спільноти, магістркою єврейських студій, членкиною Української асоціації юдаїки. І це дуже, насправді, великий титр того, чим займається пані Міхаль. А сьогодні ми говоримо про музику. І от я хочу ще раз вдатися до цього питання і, не виходячи з образу критичного слухача чи слухачки, спровокую тим, що, мовляв, ну, та, єврейська музика найбільш популярна – це от клезмерська музика, і можна сказати, що крім неї нічого немає. Одразу себе вхоплю за язика і скажу, що ми щойно говорили про нігун, а що ще? Є ще течії, є ще види єврейської музики, які ми можемо зазначити і щось про них розповісти.
Нігун – це музика без слів, нігун – це якби наспів, можна так сказати, якщо ми перекладаємо українською, то це наспів, це якась молитовна музика, певна.
І не дивлячись на те, як вона там, чи вона грається, це виконується вокально, чи це грається інструментально, це досить духовна музика. На нігуни роблять дуже багато слів, це частково якась може бути вислів якогось із ребе, або вислів чогось із, наприклад, із Тори, чи ще, чи вислів якийсь такий філософський наших хасидів. Це досить така суто, можна сказати, українська винахідка українського єврейства, тому що це пов'язано якраз з хасидизмом, яке зараз дуже, досить стало популярне і відоме завдяки, напевно, фільму <laughs> якраз про Довбуша, тому що там є якраз ці моменти.
Угу.
Шкода, що музики єврейської не так, ну, здається, і немає. Було б цікаво, чи прикрасити цією музикою, було б класно. Коли ми це, якщо ви розумієте, що це 18 століття, 19 століття у нас інструментальна музика, якщо ми говоримо про єврейську музику, це саме ці клезмерські капели, які дуже схожі на троїсті музики. І взагалі клезмерські капели були завжди не лише єврейськими, а вони були з багатьох музикантів різних культур і робилися, знаєте, як грають наші музиканти, які можуть всім колективом піти в селі на всі весілля пограти, тому що там могло бути, там, якщо це молдавське весілля, чи українське весілля, чи це якесь, якщо на Закарпатті, то там і русини, і молдови, і чехи, і це досить було популярно, коли цей колектив змішаний, щоб можна було заграти на всіх весіллях, і тих, хто представляв цю національність, ставили першими. І на єврейських весіллях часто грали саме не євреї, особливо коли це було на якесь свято, тому що єврей міг, наприклад, бути забороненим саме сьогодні грати. От. Так що це все досить таке, досить, можна сказати, взаємопроникнення культур і спільного життя різних народів на теренах України якраз зробили ці такі клезмерські капели багатонаціональними, що дозволило продовжити цю традицію навіть в ХХ столітті і зараз в ХХІ-му, <laughs> уже, якщо кажучи. Тому що клезмерська музика до війни, до повномасштабного вторгнення лише почала розвиватися зараз в Україні. Вона перший етап розвитку був в 90-ті роки, на початку 2000-х, і другий етап якраз був розвитку цей і розквіту клезмерських фестивалів у різних місцях. Але, на жаль, зараз нам трошечки це позаважало. Досить багато. Ми можемо, знаєте, ми одеський шансон, деякі вважають клезмерською музику, а деякі такі досить критично налаштовані, кажуть, ні, там нічого немає, тому що вона не духовна, вона, значить, така музика, там немає тих засобів виразності. Це дивлячись від того, хто як трактує цю музику. Досить багато класичних музикантів є клезмерських, до речі, багато кларнетистів. Ну, знаєте, якщо ми говоримо навіть про такі важливих людей в світовій музиці, як той самий Боб Ділан чи той самий Гершвін, вони, <laughs> можна сказати, починали з звичайної єврейської музики, з клезмеру, з того самого кларнетика. Гершвін взагалі ці прийоми кларнету переніс на фортепіано. От, так що у нас, <laughs> я не знаю, чи відповіла на ваше запитання, але все, що пов'язано з єврейськими виконавцями, починалося саме з клезмеру і потім вже перейшло на інші течії. Досить багато єврейських музикантів починали з клезмеру, винесли там поп-рок чи мюзикл, чи якісь нові жанри світової музики.
Це дуже цікавий момент, насправді, взагалі відстежувати оці ланцюжки, як щось переростало в інше і як впливало, безумовно. Я хочу ще зупинитися на дуже стереотипному моменті. Тут ви цілком вільні заперечити мені або ж навіть і присоромити, що я вдаюся до цього стереотипу, але мені здається, що він дуже живучий, тому що, ну так, якщо подивитися персонажів у кіно або ж, не знаю, якісь ілюстрації, то що я з дитинства чомусь, я не можу навіть пригадати якихось конкретних прикладів, але з дитинства пам'ятаю образ єврея, він обов'язково має бути зі скрипкою. От малюнок, наприклад, в єврея чи образ в кіно, як я це вже сказала. І мені от зараз дуже цікаво вас запитати, як ви, по-перше, до цього ставитесь, а по-друге, чи можемо ми пояснити з історичної точки зору, звідки таке стереотипне бачення породилося?
Цікаве ви поставили запитання. Я б не назвала це стереотип, це стало стереотип, він абсолютно вражаючий. І тому що, ви знаєте, цей стереотип, напевно, <laughs> створили самі євреї, тому що у нас є досить такий живучий гумор, і це, як це сказати, це Вуді Алленівський такий вираз, що євреї придумали якраз стендапи, щоб самими першими сміятися з себе, так? Тобто не жанр стендапу, жанр якраз цього американського стендапу, так, на Бродвеї, коли давай я буду сам з себе сміятися, щоб не плакати. Євреї з скрипкою, напевно, найкраще це пояснив. Ну, мені досить подобається ця філософія, це філософський принцип, «Скрипаль на даху». Це якраз принцип, який ввів Шолом Алейхем, тому що сам досить був гарним скрипалем і хотів стати музикантом, якщо б він не став письменником, він був досить добрим скрипалем. Скрипка, народна скрипка, не класична, досить простий інструмент, на якому можна буде грати і виливати душу, тобто вона така плачуча і так далі. Він писав про те, що ми маємо жити так, ну, єврейське життя – це як скрипаль на криші, це баланс. Тобто, якщо ти на даху, ти маєш не впасти і ще грати якусь мелодію. Це, по-перше, нонсенс. Ми пригадаємо час, коли жив Шолом Алейхем, це погроми, це війни, там, Перша світова війна, і взагалі це така от момент. Але ти маєш грати класичну мелодію, можна сказати, чи якусь гарну мелодію, радіти життю і балансувати між тими царот, тими, як це сказати, стражданнями, негодами. Це дуже комічний образ, це не стереотип, це комічний образ і філософський. Це так, як ти маєш, знаєте, зараз нас говорить, треба жити то життя, не дивлячись на війну. Це якраз ти маєш грати, співати і йти по тому даху, чи сидіти, коли тобі незручно. Але мелодія має бути хороша. Скрипка, так, у нас це, до речі, ще біблійний танахічний образ, так, у нас цар Давид, у нас скрипка івритом буде кінор. Це не обов'язково скрипка, це може бути ліра, а це якраз той ще образ, коли струнного інструмента, тому що в нас Торі, верніше, в Тегілім, в псалмах написано, що треба славити Всевишнього на струнах, там, на струнах, до речі, духовий дуже популярний, тому що там ще теж на духових інструментах, тобто на всіх інструментах треба славити Всевишнього. Це, вибачте, ще цар Давид писав. Тобто
Цікаво.
євреї із скрипкою чи євреї з духовим інструментом – це тисячолітня єврейська традиція. Ось. Шолом Алейхем пояснив це досить філософськи, що це наше життя таке комічне і трагічне. Гарно грати там, де тобі незручно жити.
Це дуже цікаво, і мені ця філософія, безумовно, дуже подобається. Треба буде зануритись трошечки глибше, насправді, почитати щось про це, бо якось так от вас слухаю і розумію, що так.
Це цитата, «Скрипаль на даху» – це цитата, якраз він
Я маю на увазі, що якраз повернутися і почитати, бо це хороший дуже образ. Маємо не так багато часу, пані Міхалі. Я пропоную ще, якщо раптом ви можете порадити нашим слухачам та слухачкам щось, на що варто звернути свою увагу, що послухати з єврейської музики, от що би ви порадили?
з української єврейської музики я би вам порадила послухати Геннадія Фоміна, він, до речі, зараз у Збройних силах. У нас є Наталя Касянчик, на жаль, вона зараз в Польщі, але вони роблять, і пише вона свої сучасні нігуни. Це, напевно, єдина домристка в Європі, яка виросла на традиції українських клезмерів. Не знаю, чи є записи, можливо, є її записи з лондонськими клезмерами ще на початку 2000-х, а так вона зараз концертує досить багато. Із світових клезмерів це, звичайно, там той самий Даніель Кан, чи, не знаю, у нас є досить багато різних бендів, той самий Амстердам Клезмер Бенд. У нас українських, до речі, якщо ви Лев Фельман в Чернівцях, в нього чудовий був ансамбль, і навіть є, здається, зараз. Лев, так і називається він Лев Клезмер. Лев. Є досить цікава єврейська клезмерська музика, така досить від Барон Коена, це Саша Барон Коен, це його рідний брат. Вони робили досить цікавий такий цей альбом клезмерської музики, це техно-клезмер, і таке у нас є клезмер-джаз, клезмер-рок навіть, тобто досить багато є різних таких. Є Барселона Клезмер Бенд або Джипсі Бенд, так ж можна послухати. Досить популярний був Пушкін Клезмер Бенд, зараз теж музиканти роз'їхалися по Європі. Що дати вам послухати? Хочу ще вам сказати, що у нас Андрій Левченко, наш український, як це сказати, бубніста, так?
Так, бубніст.
Він робив якісь досить цікаві концерти. По-перше, ми з ними так познайомилися, напевно, років 5 назад. Він ще грали вони і клезмерську музику, і українську музику. Він робив своє дослідження саме на дотичності української і єврейської музики на Подолі, на Поділлі. Що цікавого ще, досить багато є клезмерської музики. Ну, і не хочу робити рекламу, тому що якщо ви загуглите радіо клезмер, я давала досить багато в радіопередачах різної клезмерської музики слухати.
Я думаю, це цілком прийнятно, коли ми говоримо, власне, про популяризацію ознайомлення.
Знаєте ще що? У нас скоро Кешер скоро робить єврейський вікенд у Хмельницькому, і туди вони запрошують теж, роблять лекції про єврейську музику, про єврейський танець. Зараз, до речі, досить багато є можливості, не дивлячись на те, що у нас повномасштабне вторгнення, українкам, жінкам зараз можна досить добре було поїхати в Ваймар, саме Ваймар, тобто це така фестиваль літній, де музиканти всього світу, з Америки, з Японії, з Європи приїжджають і діляться клезмерським досвідом. От будуть такі дві дівчини, буде дует, наш львівський, називається Лемберік, вони там будуть теж.
Я їх не слухала ще, але якщо ви поїдете на цей вікенд від проекту Кешер, то можна буде їх послухати і задати запитання якраз про клезмерську музику.
Ну от, власне, я думаю, що рекомендацій предостатньо, за що я вам дуже дякую, як і за цю розмову, зокрема.
Вони, я думаю, навчились. І я вам, як завжди, дякую за гарні запитання, за цікавість, за те, що ви продовжуєте жити. Ми всі продовжуємо жити, думати про музику, не дивлячись на те, що ми якраз так балансуємо в житті між обстрілами, між всіми такими невдачами, але думаємо про те, що життя продовжується і є щось прекрасне.
На межі, так. Такою була розмова з Міхаль Стамовою, перекладачкою Гагади та молитов з івриту, українською фахівчинею з історії, культури та традицій єврейської спільноти, консультанткою з єврейської освіти проєкту «Кешер», магістеркою єврейських студій, членкиною Української асоціації юдаїки. І говорили ми в програмі «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.